Хорошенькі перчаточки одіваю, значить, щось получаємо. Так, Дунайку зараз я виложу, що прийшла Дунаєчка, сімдесят коробочок, дівчатка, вчора в час дня її вже не було. Так, мої хороші, ну зараз ми почнемо з вами з колбаски. Значить, дивіться, получили ми нову колбаску, зараз вона називається, я вам зараз скажу, якби я ще забула, грецький орех. Ціна цього грецького ореха сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Колбаска йде, це новіночка, ви знаєте, я щось думаю, знаєте, щось хочеться таке необичне, новеньке. А ви знаєте, коли ми йдемо от на, до, до Пасхи ми готуємося, що ми беремо? Паличку колбаски, кусочок м'я-, цього, яйця, пасочку, свічечку, водичку, сіль обов'язково. Ви знаєте, що сіль, мед, мед обов'язково треба брати. Мої хорошенькі. Ну, ми сьогодні взяли таку новіночку. Я, звісно, давайте попробуємо, да? Попробуємо. Ну, а як же це, що ж це? А ну, дивіться, вона в розрізі. Леся, а ну давай її. Так, давай, а ну бери. Дивіться, яка вона в розрізі. Дівчатка, значить, одна паличка, дивіться, мої хорошенькі, виходить на двісті сімдесят гривень. Отака хорошенька паличка. А як вона по вкусу у вас?
Ну, по вкусу смачна. Вона схожа, знаєш, на яку? На Дерибасівську, Київську.
Ну, як до лібри ближче, так?
Да.
Так, дівчатка, дивіться, новіночка колбаска, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка, я вважаю, я, я забула вже. На двісті сімдесят гривень отака обалденна вкуснятинка. Взяла для проби три качалочок. Потім, всеми любима наша ірландська колбаса. Ціна її шістсот, так, ірландська, да, зараз подивимося, ірландська. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. В одной, е, шістсот п'ятдесят. Значить, в одної качалочки п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Виходить отака качалочка. Ви знаєте, там, і тут ножик, і тут. Зараз я вам її розріжу. Вона теж дуже смачна, тут іде і колбаска. Це така і колбаса, і м'ясо, да?
Угу.
Да, Леся, це ж така вона.
Да, да.
Тут іде і колбаска, і м'ясо. Вона, звісно, що це вона так? Чи це у нас такі ножі?
Ножі, я думаю.
Колбаса. Дивіться, вона теж дуже смачна. Вона дійсно, дивіться, е, і м'ясо є, і колбаска є. шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Подивіться, яка обалденна вкусна колбаска. Дівчаточки, ви знаєте, що ми, я ж вам завжди говорила, ми не як товар кожен день не береться. От товар береться, от ми продали, взяли, я вам це вже показую, все вилажуємо в холодильничок. Потім, <clears throat> всіми любимий наш махан. Це чисто коніна, да, Лесь? Чисто коніна, ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм, одна паличка сто вісімдесят вісім гривень. Але, дівчатка, паличка може бути і двісті двадцять гривень, двісті, і сто шістдесят. Все зависить від пачки. Тому що буває, пишуть мій заказ, закази, кстати, на Viber. Адрес і ваш заказ. Багато пишуть, а ми бачили у вас іменно сто п'ятдесят, дівчаточки, це ж не сахар. Або ми вам оплатимо з вечора. Дівчатка, а як я? Я ж наугад не можу вам скинути, як це я вам скажу? Скиньте то, ви потім мені скажете, ви мене надурили. Ну, ну так нельзя. Вчора взагалі, е, хорошо, що мені повезло з Києва, дві дівчатки. Одна дівчинка лящ заказала, друга круасани. Висилає фотографію круасани, каже, де мій лящ? А друга дівчинка висилає лящ, де мої круасани. Господи, ну, правда, щось таке, знаєте, як, ну, це ажіотаж, це все. Але кажу, дівчатка, перекиньте одна одній рядом, боже мій, дякувати вам, дівчатки мої, дякую, що розібралися. Ну, це робочі моменти, буває абсолютно все. Значить, дивіться, мої хорошенькі, новіночка Італія з грецьким орехом сімсот п'ятдесят, двойна колбаска шістсот п'ятдесят, махан шістсот п'ятдесят. Так, дівчатка, ну, ви знаєте, всіми любима моя слоєчка, я її дійсно обожнюю.
Ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Слоєчка йде, вона йде, слойчик м'яса, слоїк, теж вона дуже вкусна. Ви знаєте, слойка, вона не похожа ні на що. От просто, просто вкусна слоєчка. Обалденна вкусняшка от Світлашки, ви розумієте, да? Дівчатка, ціна її сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Значить, в одної слоєчки, е, так, таку ми зробимо, сімсот п'ятдесят. В одна слоєчка виходить на триста сімдесят вісім гривень. Одна обалденно вкусна слоєчка. Зараз таку повилажу колбаску, таку сюди. А де та різана? Подожди. А де ту різану я вдів? А, ось все. Ні.
Ні, ні, на следующий. Угу.
А, ось все, так. Так, ми з тобою давай робимо розворот-поворот, тому що йдемо сюди до кролика з фісташкою. Дивіться, кролика з фісташкою. Кролика з фісташкою. Що ви бажаєте?
Я от Наташи, здравствуйте.
От Наташі?
Реутова, невропатолог, мама.
А, ви, ті- Нік- а, Наталья Николаевна моя мама. А, я поняла, секунда.
Да, да.
Леся, робимо рекламну паузу, біжи до Альбінки. Що значить? А, вже є сюди? Молодець. Киця, ти за зонтиками давай покури, і в тебе трошки є время. Так, дівчатка, слоєчку показала, про колбаску розказала. Е, так, дивіться, це, м, так, це заказик для нашої Наталії Ніколаївни. Вона їде до свого любимого синочка. Ніколаївна, я думаю, тобі все сподобається. Зараз ми тобі все завакуміруємо. Колбаска від Альбіночки, слоєчку, ну, як ти казала, синулечки. Так, моя хорошенька. м, Так, мої ріднесенькі. Значить, так, дивіться, ви знаєте, що ми дуже багато получаємо кролика з фісташкою. Кролик з фісташкою стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Паличка виходить сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень. Кролик з фісташкою, це колбаска, яка не похожа ні на що. Вона просто смачна, сировялочка. І ви знаєте, що, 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 м- дивіться, що кролик з фісташкою, Леся, відходь назад. Дивіться, що кролик з фісташкою, що махан, що пурхан, що київська колбаска, вона стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, саме дуже, щоб ви знали важливо, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить так, кролик з фісташкою шістсот п'ятдесят, махан шістсот п'ятдесят, слоєчка сімсот п'ятдесят, ірландська е, шістсот п'ятдесят і нова італійська колбаска сімсот п'ятдесят. Вчора ми, ми ж ви знаєте, що ми отримали форельку, розмірний ряд чотири п'ять. Дивіться. Е, ви- даже якщо, ну, допустим, маленька рибка, ви знаєте, в неї маленька косточка, але дивіться, от вона йде така не сильно плотненька, щоб ви знали, цю неділю не сильно плотненька рибулька. Розмірний ряд чотири п'ять, але форелечка. Ціна дев'ятсот гривень за кілограм, ціна не мінялася. Поки ціна така, дівчатка, поки ціна триста дев'яносто — чотириста гривень виходить кусочок. Ну, кусочки є різні. Зараз ми намотаємо, вакууміруємо. Є така, в основному ми робимо всі серединочки. Дивіться, отакі гарнесенькі кусочки. Даже рибулечка чотири п'ять, вона теж не сильно така тоненька. В будь-якому случае ми рибульку ріжемо отак, правильно? Коли ми її, якщо так різати, звісно, вона буде, може вся тонка. А ми її беремо наїскосок, ножиком нарізали і все. Так що, мої хорошенькі, рибулечка є, світулечка є, товарчик є. Саме головне, мої хорошенькі, я всім буду говорити, все буде добре. Життя наше просто прекрасне. Ми встали, відкрили глазки, прийшли на роботу, поговорили з вами, пішли додому. Все добре.